Визнання анексії Криму та заборона на вступ до НАТО. Адміністрація президента США Дональда Трампа запропонувала Україні план припинення війни, який передбачає низку поступок на користь Росії. Про це повідомляє The Wall Street Journal, посилаючись на конфіденційні документи та західних посадовців. Про те, що Сполучені Штати Америки під час зустрічі в Парижі представили Україні проєкт мирної угоди, підтвердив спеціальний представник США Кіт Келлог, який також наголосив, що НАТО для України не розглядають, і це, мовляв, інформація не нова. Крім того, за даними видання The Wall Street Journal, Сполучені Штати очікують відповідь Києва вже цього тижня під час тристоронньої зустрічі у Лондоні. Якщо Україна, США та Європа узгодять свої позиції, пропозицію можуть передати Москві. Документ нібито передбачає припинення вогню за поточними лініями фронту, визнання Криму частиною Росії, виключення членства України в НАТО та створення нейтральної зони навколо Запорізької атомної електростанції під можливим контролем США. Однак деякі пункти плану не відповідають вимогам Росії, зокрема відсутнє визнання її права на контроль над чотирма окупованими регіонами України, хоча відведення російських військ із цих територій не вимагають. Водночас Україна не визнає жодних територіальних претензій Росії та наполягає на повному відновленні територіальної цілісності, включно з Кримом. Крім того, неназваний високопоставлений чиновник Державного департаменту США заявив журналістам, що ідеї, представлені українцям, нібито не є ультимативним варіантом, а лише опціями, які офіційний Київ має зважити. За словами цього джерела, список потенційних варіантів надали для дискусії та відгуку. Максим Турчинський, телеканал ен те а.